Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по місту Селидове на Донеччині. За даними Міністерства внутрішніх справ, в результаті відбулось руйнування під'їзду чотириповерхового житлового будинку. Врятовано п'ять осіб, серед них дитина. Під завалами знайшли тіло загиблої жінки. Ймовірно, під руїнами ще залишається щонайменше одна особа. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Атакували також Харківську, Дніпропетровську, Херсонську, Миколаївську та Запорізьку області. Є поранені та пошкодження житлових будинків. На Донецькому напрямку тривають запеклі бої. За даними Генштабу Зе Ес У, українські військові продовжують штурмові дії південніше Бахмута, закріплюються на досягнутих рубежах. Російська армія хоче оточити Авдіївку. На цьому напрямку підрозділи Зе Ес У відбили сімнадцять атак ворога. На інших напрямках сили оборони також стримують ворога. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, українські війська продовжили ведення наступальних дій на Мелітопольському напрямку. Також сили оборони розширюють зону контролю на лівому березі Херсонської області, йдеться у звіті американських аналітиків. Китайський лідер Сі Цзіньпін прибув до США вперше за шість років. У нього запланована зустріч з Байденом. Президент Китаю вже у Сан-Франциско, аби взяти участь у саміті Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Відомо, що саміт триватиме з п'ятнадцятого до сімнадцятого листопада. Зустріч лідерів США та Китаю на полях саміту запланована на п'ятнадцяте листопада. Палата представників США схвалила проєкт про двоетапне тимчасове фінансування уряду без виділення коштів на допомогу Україні та Ізраїлю. Відомо, що Сенат США має схвалити документ до п'ятниці, після чого його направлять Джо Байдену. Законопроєкт передбачає продовження фінансування пріоритетних напрямків до дев'ятнадцятого січня. Армія оборони Ізраїлю повідомила про здійснення військової операції проти Хамасу в районі найбільшої лікарні регіону. Сили Цахалу проводять точну та цілеспрямовану операцію проти Хамас у визначеному районі лікарні Аль-Шифа на основі інформації розвідки. Йдеться в заяві армії оборони Ізраїлю. Наголошується, що Цахал проводить наземну операцію в Газі, щоб перемогти Хамас і врятувати заручників.